Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Говоримо сьогодні про другий раунд Australian Open 2025, за підсумками якого, як завжди, кількість учасників та претендентів на трофей скоротилася вдвічі, але при цьому кількість українок залишилася сталою. Марта Костюк, Еліна Світоліна та Даяна Ястремська не просто подолали другий раунд, а зробили це впевнено, переконливо і майже без жодних сумнівів. Про матчі українок, а також про деякі цікавинки загалом другого раунду, як в жіночій, так і в чоловічій сітці, говоримо далі. Найвпевненіше та найпереконливіше в другому раунді себе показала серед українок Даяна Ястремська. Безумовно, трішки давалося взнаки те, що грала проти 1289-ї ракетки світу, представниці Чорногорії Данки Ковініч, але Даяна могла стати першою тенісисткою на цьогорічному Australian Open, яка не програє за матч жодного гейму взагалі. Стартові 8 геймів поєдинку були саме за українкою. В першому, відповідно, виписала бублика супротивниці 6-0, а на початку другого повела з брейком 2-0. Хоча насправді могло все розпочатися зовсім по-іншому. Матч розпочинався на подачі Чорногорки і був рахунок 40-15 на її користь, тобто була близькою для того, щоб повести 1-0, але так і не повела. Загалом же ж Ястремська проявляла неймовірний максималізм, навіть виграючи впевнено даний поєдинок, все одно раділа кожному виграному розіграшу, стискала кулачки, кричала «Камони». Лише за рахунку 2-0 на початку другого сету Ковініч вдалося виграти один гейм, можливо, при цьому вона сама собі сказала, ну все, основне завдання виконано. 6-0, 6-1, ось такий впевнений результат від Ястремської, лише за 52 хвилини вона здолала свою супротивницю. Можливо, при цьому десь навіть трішки сил підекономила. Як і раніше, Даяна крокує турніром не просто без програшу жодного сету, а без програшу жодного гейму на своїй подачі. Не лише Ястремська виписала своїй супротивниці бублика, це також зробила і Марта Костюк, котра грала проти 93-ї ракетки світу представниці Німеччини Юлії Ніємайер. Поєдинок відбувався ввечері, майже вночі, за доволі таки прохолодної погоди. Як наслідок, обидві тенісистки були додатково одягненими. Можливо, це комусь допомогло, а комусь і завадило. У першому сеті Марта громила свою супротивницю 5-0, але не тут був бублик, тому що в цей момент Марту, як то кажуть, затискає. Не могла нормально подати, тому рахунок з 5-0 стає ну майже рівним 5-3, відстань одного брейку. Але Марта вчасно схаменулася і таки подала на першу партію 6-3. Старт другого сету був доволі таки бойовим. Марта його розпочала з брейку, але у німкені відразу з'являються свої брейкпойнти, шанс зрівняти рахунок, але не зрівняла. Чим ближче до завершення поєдинку, тим більш авантюрніші рішення приймала Ніємайер. Просто брала та бігла до сітки, намагаючись таким чином залякати Костюк. Але Костюк такими рішеннями не залякати. Зокрема, за рахунку 5-0, коли Марта подавала на матч, саме ударом свічкою Костюк реалізувала матч-пойнт. Ніємайер побігла до сітки, але Марта її елегантно перекинула. 6-3, 6-0, за годину 06 виграє свій поєдинок українка і пробивається до третього раунду.
Найтриваліший та найважчий поєдинок в другому раунді серед українок зіграла Еліна Світоліна, але воно того вартувало, тому що за його підсумками Еліна здобула соту, можна сказати, гросмейстерську перемогу на турнірах категорії Grand Slam. В супротивницях у Еліни була 83-я ракетка світу, американка Керолайн Долхайт. Проти американок, а тим паче з топ-100 завжди грати важко, ну і поєдинок був важким. Брейкпойнти в однієї, потім брейкпойнти в іншої, але річ у тім, що Еліна свої реалізовувала, а от Долхайт жодного своїх так і не реалізувала. Точніше, Еліна їй не дала цього зробити. Хоча іноді ситуація для Світоліної була просто, здавалось би, критичною. Зокрема, в першому сеті, коли Еліна вигравала 3-1 та подавала, рахунок на її подачі був 0-40, потрійний брейкпойнт у американки, але жодного вона так і не реалізувала. В підсумку ж перший сет Еліна виграла 6-1. А на старті другої відразу повела з брейком 1-0. Щоправда, за рахунку 2-1 повторюється критична ситуація. Гейм на подачі Еліни і рахунок 0-40. Знову потрійна можливість у Долхайт повернутися в матч. Але так само, як і в першому сеті, так і в другому, Еліна в цей критичний момент збирається максимально і не дала реалізувати жодного брейкпойнту. Після цього американка, схоже, і сама все зрозуміла. Еліна Світоліна сконцентрувалася на своїй подачі, програла після цього лише один розіграш на геймах на своїй подачі і за рахунку 5-4, подаючи на матч, подала впевнено під 0. 6-1, 6-4 за годину 15 Еліна обігрує американку. Вітаємо Світоліну з виходом до третього раунду, ну і, звичайно ж, із сотою перемогою на гренслемах. Ну, але на цьому, як то кажуть, жарти закінчилися. Уже в третьому раунді майже у всіх українок у супротивницях будуть представниці топ-десятки. Чому майже? Тому що супротивницею Марти стає 12-та ракетка світу іспанка Паула Бадоса. Але те, як останнім часом грає іспанка, говорить про те, що найближчим часом, мабуть, вона буде в топ-10. За очними зустрічами 3-1 на користь Бадоси, плюс до того оцей єдиний виграний матч у виконанні Костюк – це недограний матч у виконанні Бадоси. Тобто жодного повного матчу Марта у іспанки не виграла. Обидві тенісистки подаючі, тож очікуємо на певну перестрілку. Ну і плюс до того Марті, мабуть, доведеться грати відразу проти двох, тому що грек Стефанос Циципас, який вже вилетів з чоловічих змагань, постійно ходить, підтримує та щось підказує іспанській тенісистці. Чим це все завершиться, подивимось. Супротивницею Даяни Ястремської стає фіналістка Australian Open 2023, представниця Казахстану Єлена Рибакіна, яка зараз займає сьому сходинку в рейтингу. Тенісистки між собою ніколи не зустрічалися, ну і поки що обидві йдуть без втрати сетів на цьому Australian Open. Звичайно ж, знаємо, що головна зброя Рибакіної – це подача. Як наслідок, Даяні Ястремській потрібно максимально чітко та зібрано відіграти на своїх подачах, тому що зробити брейк у відповідь буде дуже-дуже складно.
Еліна Світоліна свою 101-шу перемогу на гренслемах буде шукати проти маленької італійки Ясміни або ж Жасмін Паоліні, яка зараз займає четверту сходинку в рейтингу. Звичайно ж, пам'ятаємо, що в минулому сезоні Паоліні на двох поспіль гренслемах, а саме Ролан Гаррос та Вімблдон, діставалася до фіналів. Поки що шляхи Світоліни та Паоліні не перетиналися, у Еліни точно зі старту буде одна перевага. Вона вища за свою супротивницю, тому подача може бути ключовою. При цьому, щоправда, Паоліні кілометри дистанції намотує за поєдинок, бігає за кожним м'ячем, і її та м'яч розвести по різним кутам непросто, але реально. А зараз кілька цікавинок загалом про другий раунд Australian Open. До речі, жіноча та чоловіча сітка подарували дещо схожі події. А саме фіналісти минулого року уже поза грою. Зокрема, у жінок п'ята ракетка світу на даний момент китаянка Сінь Венжень, яка в минулому сезоні була у фіналі, в другому раунді цьогорічного Australian Open дещо несподівано програє 97-й ракетці світу представниці Німеччині Лаурі Зігемунд. Зігемунд боєць ще той, її ще потрібно вміти обіграти, і от китайської тенісистки не вийшло цього зробити. За 2 години 18 хвилин 7-6, 6-3 Зігемунд творить сенсацію. Джен навіть не допомогли 11 ейсів у її виконанні. Тож представниця Китаю багато рейтингових очок втратила. Ну а в чоловічій сітці безпрапорний Даніїл Медведєв, який в минулому сезоні також був у фіналі, в п'яти сетах програв 121-й ракетці світу американцю Лернеру Тьєну, якому лише 19 років. Юний американець два стартові сети виграв, а в третьому на тайбрейку мав матчпойнт, тобто міг виграти взагалі 3-0, але не зробив цього. Як наслідок, все вирішилось не просто в п'ятій партії, а на чемпіонському тайбрейку до 10 розіграшів. Хоча ще до цього за рахунку 6-5 по геймах Медведєв подавав на матч, але не подав. В підсумку ж на голову нижчий Тьєн таки здобув перемогу в п'яти сетах. Поєдинок тривав під 5 годин і завершився майже близько третьої години ночі за австралійським часом. Медведєв поза грою, і, до речі, його також було оштрафовано на 150 тисяч доларів за його витівки на цьому турнірі. Окрім 19-річного Тьєна, багатьом молодим тенісистам вдалося подолати другий раунд, що вчергове говорить про зміну поколінь у чоловічому тенісі. Але, наприклад, такі динозаври, як, скажімо, Новак Джокович або 38-річний француз Гель Монфілс, чоловік Еліни Світоліни, також продовжують виступи на турнірі. Зокрема, француз в другому раунді в трьох сетах обіграв німця Альтмаєра. Як бачимо, поки що сімейство в повному складі крокує турніром. Цікаво, якщо трапиться така прикрість, що один з них програє, як при цьому буде виступати інший. Хоча, звичайно ж, бажаємо і Гаелю, і насамперед Еліні тримати свій шлях якомога довше.
Ще кілька слів про жіночу сітку. Всі три тенісистки, які в попередньому раунді обіграли українок, а саме представниця Тунісу Он Жабер, представниця Канади Лейла Фернандес та потужна американська жінка Даніель Колінс, подолали другий раунд. Кілька слів окремо про Колінс. Вона в другому раунді грала проти 195-ї ракетки світу австралійки Дестині Аяви. Звичайно ж, публіка підтримувала свою, але Колінс жінка з характером, і їй не подобається, коли трибуни проти неї. Як наслідок, по ходу поєдинку вона дещо поскандалила з вболівальниками, які по ходу матчу її освистували. Як наслідок, таки реалізувавши матч-пойнт в третьому сеті, Колінс направо й наліво почала роздавати повітряні поцілунки. За це її також освистали, також її освистали під час інтерв'ю, і Колінс нічого кращого не придумала, як завершити свій виступ ось такою витівкою – демонстративно ляснути себе по одному місцю. В наступному раунді, до речі, Колінс буде грати проти іншої американки Медісон Кіс, і, здавалось би, за кого тут австралійцям вболівати, але щось мені підказує, що точно будуть вболівати за Кіс, а точніше проти Колінс. Загалом же ж головні претенденти та фаворити на трофеї як у жінок, так і у чоловіків продовжують свої виступи. Про них будемо говорити вже в наступних раундах, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, а якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!